Прощавайте Леніни і комуністичні знамена. Вікна й далі підсумовують перемоги року. І знакова подія – це, звісно, декомунізація. По всій країні вже перейменували п'ятдесят тисяч вулиць, демонтовано понад дві тисячі пам'ятників. Нові назви дістали дев'ятсот вісімдесят сім населених пунктів. Та не всі легко прощалися зі своїми назвами. Протести прокотились у вже перейменованих містах, таких як Кропивницький, Дніпро та Горішні Плавні. А в останньому люди й досі не можуть скоритися і вважають себе комсомольцями, ба навіть судяться. Але все виправить час, кажуть історики, бо декомунізація має відбутися передусім у головах. Чому нам так складно позбутися тоталітарної спадщини? Ольга Кучер далі.
Ніяких ленінських, Чапаєвок, жовтнів – все. Відтепер на мапі України жодної радянської назви. Цього року перейменовано майже тисячу населених пунктів, понад п'ятдесят тисяч вулиць, демонтовано майже три тисячі пам'ятників комуністичним вождям, тільки Ленінові тисяча триста дві штуки. Декомунізація викликала бурхливу суперечку серед українців і поділила їх навпіл. Ось що кажуть соціологи. Майже половина українців підтримують заборону комуністичної ідеології. Решта не хочуть повністю відмовитися від радянського минулого. І ці люди готові боротись за нього. Символом цієї боротьби стали Горішні Плавні. Це місто на Полтавщині раніше називалось Комсомольськ. І навколо його декомунізації поламався не один спис. Добрий день! А на Горішні Плавні ми правильно їдемо?
Ну, це ж і є, це комсомольськ Горішні Плавні.
За вікном пролітають замерзлі плавні Дніпра. На в'їзді до міста незрозуміло, хто нас вітає. Чи то Комсомольськ на гігантській стелі, чи все ж Горішні Плавні на скромній табличці у тіні монумента. Як тепер звуться мешканці міста?
Ну, выговорить тяжело. Горішньоплавнівці.
Це мер Горішніх Плавнів Дмитро Биков. У місті понад п'ятдесят тисяч мешканців, і більшість із них пручається проти нової назви.
Это як дитину. Вы хотите назвать там Альбертом, да? А вам говорят, нет, будет не Альберт, будет Тарас.
Люди кажуть, Горішні Плавні – то хутір задрипаний. Хіба така назва годиться для великого молодого міста?
Это беспредел, беспредел.
Однак така небажана для колишніх комсомольців назва не випадкова. Директор місцевого краєзнавчого музею розповідає, раніше поруч був хутір Горішні Плавні, що зник під відвалами Полтавського гірничо-збагачувального комбінату.
Комсомольськ – це преємник Горішніх Плавнів, тому що перший населений пункт, який і обозначений був, означений на картах був, це було Горішні Плавні. І навіть родовище, яке дало життя нашому місту, називалось Горішньоплавнівське родовище.
Однак містянам на такі історичні обґрунтування байдуже. І коли люди зрозуміли, що закон не питає, кинулися вигадувати нове ім'я. Вигадали Свято-Миколаївськ. Та було вже пізно. Нардепи натиснули кнопки, і комсомольці прокинулися горішньоплавенцями.
двісті сорок сім – за. Постанова прийнята.
Люди категорически не воспринимали другое название. Вот я приглашал, мы же хотели тоже как бы договориться и с первопроходцами. Они у меня в кабинете просто плакали.
Добро пожаловать.
Першопрохідці – це ті, хто зводив місто від початку шістдесятих років, коли його заснували навколо Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Анатолій Максимович – наймолодший із засновників міста, йому всього лиш сімдесят вісім.
Ми проводимо совет, рішаємо, кому операцію, на похорон, на, на всі наші діла.
Вже вдома за чаєм він розповідає, у шістдесятих роках сюди з'їхалися комсомольці з усього Радянського Союзу. Ночували у наметах, в морози, спеку. Це при ньому місто назвали Комсомольськом. І горішніх плавнів він не хоче. Йому подобається його минуле.
Декомунізація. Значить, це наплювали в душу первих отих комсомольців. Ми за те, щоб Комсомольськ остався Комсомольськ. Ми надіємося, що, може, влада поміняється, і ми опять будемо просити, і нам вернуть наше названня.
Тож, мабуть, чекати на зміни у ставленні Анатолія Максимовича не варто. Та за час існування Комсомольська у місті виросли ті, хто змін хоче.
Перейменовувати місто з назвою Комсомольськ ми намагалися ще в дев'яносто першому році.
Сергій Калиніченко теж горішньоплавенець, відомий тренер карате, був добровільцем в АТО, пройшов Піски, Водяне і Донецький аеропорт. Нині у його групі вправляються і дітки переселенців з Донбасу. Та навіть Сергій спочатку був не готовий до горішніх плавнів. Каже, тільки через кілька місяців після перейменування у його голові відбулася декомунізація.
Нам тоді здавалось, вона несе за собою якусь там українську містечковість. Я, ну, по життю якби російськомовний. На верхні плавні, там ще це горішні плавні, вони не перекладаються. І коли ми це зрозуміли, ми пройшли певну також трансформацію, і ми уподобали цю назву.
Це дуже гарна назва, яка прикрашає собою мапу України і світу.
Володимир В'ятрович, голова Українського інституту національної пам'яті. Його називають ідейним натхненником декомунізації. Він пояснює, його справа – це лише перший крок.
Не значить автоматично, що <laughs> знісши пам'ятники Леніна, перейменувавши населені пункти, ми раптом станемо жити краще.
Це е, умова, скажімо, необхідна, але недостатня. Це, це, це тільки один, один з дуже важливих кроків.
Адже за статистикою майже тридцять п'ять відсотків українців прагнуть повернення Радянського Союзу. Це фактично кожен третій, попри все, що ми пережили за роки комуністичного режиму. І на тлі цього, виявляється, донедавна в Україні існувало сто п'ятдесят вісім населених пунктів, названих на честь винуватців Голодомору. Я сама дитинство провела у Куйбишеві. Малою і гадки не мала, що Валеріан Куйбишев теж один із тих діячів, які були причетні до трагедії тридцять другого — тридцять третього років.
Якщо держава, якщо керівництво держави взяло курс на декомунізацію, якщо цей курс взяти, його треба просто виконувати без оглядки на громадську думку.
Громадська думка у Горішніх Плавнях поки що невблаганна. Місцева влада взялася судитися, аби скасувати рішення парламенту про перейменування. Щоправда, жодного суду поки не виграла.
Оце так виглядали плавні приблизно.
Директор музею привів нас у Плавні. Вони невід'ємна частина колишнього Комсомольська. Хоча й йому самому теж спочатку назва Горішні Плавні не подобалася. Таке велике місто, а назване на честь якихось боліт. Та згодом передумав, живуть же люди в Оксфорді, хоча це в перекладі з англійської взагалі бичачий брід.
Багато жителів нашого міста, вони розуміють це буквально, що це там верхнє болото і все. Але це місце, яке, яке весною заливається водою, вода йде, тече, плавні, тече.
Це яке заливає водою під час повені. Очевидно, що декомунізація – це лише поки нові таблички і пусті постаменти. Але ці зовнішні зміни варто було почати ще двадцять п'ять років тому. Аби комуністичні діячі зникли, їхні гранітні образи було важко знайти. Як оцього бюста. Ми його на силу відшукали на Андріївському узвозі. Адже те, що навколо нас, безпосередньо впливає на те, про що ми думаємо і в що віримо. І попри те, що досі так багато людей позитивно ставиться до радянського минулого, перший крок зроблено. Тепер все в руках наступного покоління, яке завершить декомунізацію остаточно в головах.